Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Витончена та стрімка. 80 років від початку Ясько-Кишинівської операції. Летять в безсмертя журавлі. Акція пам'яті в Бендерах. Капітальний ремонт в медицині. Григоріопольська лікарня у фонді капвкладень. Теніс для всіх. Турнір для параспортсменів в Бендерах. Сьогодні виповнюється 80 років з початку Ясько-Кишинівської операції. Її називали витонченою та стрімкою. Тоді звільнили Бендери та села поблизу міста. До цього кілька місяців наші війська готували Кіцканський плацдарм. 20 серпня 44-го звідти почався наступ.
Серпень 44-го, 7:40 ранку. Над Кіцканськими висотами розпочинається потужна артпідготовка. Так 80 років тому стартувала Ясько-Кишинівська операція. Успішною вона стала завдяки гарній підготовці. Червона армія тут закріпилася ще навесні 44-го. У березні та квітні 1944-го наші солдати майже звільнили лівий берег Дністра. Далі форсування річки та взяття Бендер. Місто штурмують кілька разів, результатів немає. Маршал Маліновський припускає – перечекати.
Войска нужно было восстановить силы после тяжелых боев предыдущего периода.
Військам потрібно було відновити сили після важких боїв. Було зрозуміло, що в лоб проламувати оборону німців у районі Бендер не мало жодного сенсу.
И было понятно, что в лоб проламывать оборону немцев в районе Бендер не имело никакого смысла.
Потрібно було готувати нову операцію з новим варіантом виходу.
Нужно было готовить новую операцию с новым вариантом выхода.
Тоді почали готувати новий плацдарм у районі Кіцкан.
И вот тогда
Командування розробляло нову операцію. Фашистів відволікали біля Шерпен, створювали ілюзію, що наступ розпочнуть саме звідти. Там гинули сотні наших солдатів, а тим часом ще тисячі підходили до Кіцканських висот. Все у суворій таємності, готувалися ночами.
Кицканский плацдарм имел целый ряд сложностей.
Кіцканський плацдарм мав низку складнощів.
Во-первых, немцы прекрасно понимали, что советские войска не остановятся на Днестре.
По-перше, німці розуміли, що радянські війська не зупинятимуться на Дністрі. Вони писали, якщо не утримають кордон на Дністрі, втікати їм доведеться до самого кордону Німеччини.
Немецкие офицеры прямо писали, если они не удержат рубеж на Днестре, бежать им придется до самой границы Германии.
Вони це чудово розуміли, тому наказ Гітлера виконувався неухильно.
Они это прекрасно понимали, поэтому приказ Гитлера держаться до конца здесь выполнялся неуклонно.
По-друге, німці самі вели розвідку та спостереження, і підготовка Кіцканського плацдарму зіткнулася з низкою природних особливостей.
Во-вторых, немцы сами вели постоянно разведку и наблюдение.
Радянським військам знадобилася неймовірна кмітливість, винахідливість для того, щоб приховати від противника підготовку.
И подготовка Кицканского плацдарма.
Саме щільна підготовка допомогла розвинути швидкий наступ. Вже першого дня просунулися на багато кілометрів уперед. 23 серпня на Суворовській горі підняли червоний прапор. Так мир прийшов у Бендери та околишні села.
Бої за Суворовську гору були важкими. Під час штурму висоти загинув молодший лейтенант Михайло Страханов. За кілька днів до цього він писав зворушливі листи матері.
Здрастуйте, люба матуся, а також брат Вася та сестричка Оля. Поспішаю вам повідомити, що на сьогоднішній день я живий і здоровий. Це рядки із листа молодшого лейтенанта Михайла Страханова на чотирьох фрагментах потертого паперу новини з фронту. Писав матері Катерині Дем'янівні 15 серпня 44-го, за 5 днів до початку Ясько-Кишинівської операції.
Зацепила, знаете, первая строчка «Здравствуйте, дорогая мамаша».
Зачепив перший рядок «Здрастуйте, люба матуся». Якось дуже трепетно це. Він розповідає, питає їх, розповідає про себе, але жодного рядка немає, що йому важко, що йому набридло, що йому хочеться відпочити.
Михайло Страханов із Беленіцького району, Білорусь. Під час Ясько-Кишинівської операції був командиром саперного взводу. Ще один лист за 18 серпня. Запитував про друга Тимка, а ще просив адресу брата. 20 серпня 44-го рано вранці наші солдати почали наступати. За кілька днів сягнули висоти 150,0. Це Суворовська гора.
Страханов Михайло у бою за соціалістичну батьківщину вірний військовій присязі, проявивши геройство і мужність, був вбитий.
23 августа его убили на высоте 150,0.
23 серпня його вбили на висоті 150,0.
И есть извещение, тоже подлинное извещение, которое получили его родители, что их сын.
І є повідомлення теж справжнє, яке отримали його батьки, що їхній син загинув, коли штурмували ось цю висоту.
Того дня на Суворовській горі загинули десятки воїнів. Висоту 150 та 0 взяли. Поставили червоний прапор. 23 серпня – день визволення Бендер і повного визволення всього Придністров'я від фашистів.
Летять у безсмертя журавлі. У Бендерах сьогодні стартувала патріотична акція, приурочена до 80-річчя звільнення міста від німецько-румунських загарбників. На центральному майдані встановили інсталяцію. На ній журавлі з портретами героїв Великої вітчизняної війни. Мета заходу – данина пам'яті радянським воїнам, знак поваги до їхнього подвигу. Жителі міста приносили до держадміністрації Бендер світлини своїх героїв війни. Волонтери наклеїли їх на журавлів.
Ну, это правильно, каждый город должен помнить о
Це правильно, кожне місто має пам'ятати про своїх захисників, про дідів та прадідів, які воювали за наше місто. Я наклеїв фото Івана Трохимовича Підгірного. Це дід мого однокласника, він боронив наш рідний край.
Розмістити фотографії своїх фронтовиків може кожен бажаючий. Зробити це можна ще й в найближчі 2 дні – 21 і 22 серпня. Ті, хто ще не встиг роздрукувати світлину свого героя, можуть це зробити прямо на площі.
Насичення Молдови західним озброєнням – це фактор дестабілізації. Про це заявив міністр закордонних справ Придністров'я. Віталій Ігнатьєв дав інтерв'ю агенції РІА Новини.
Ми неодноразово говорили, що насичення Республіки Молдова західним озброєнням та технікою, багатомільйонні інвестиції у її військовий сектор, регулярні спільні навчання молдавських військових з контингентами з країн НАТО практично в режимі нон-стоп – це фактор дестабілізації в умовах неврегульованості молдо-придністровського конфлікту, що посилює напруженість. Pridnestrovie не має жодного бажання бути залученим до молдавських електоральних процесів. Молдова також звикла використовувати власні електоральні процеси як ще один привід, щоб ухилятися від результативних переговорів, відкладати на потім вирішення навіть гострих соціально-гуманітарних проблем. На жаль, у цьому їм часом вторять деякі міжнародні учасники переговорного процесу, намагаючись пояснити бездіяльність переговорників від Республіки Молдова.
В Григоріопольській районній поліклініці продовжується ремонт. Будівлі майже 50 років. Першу серйозну реконструкцію розпочали у 2022 році. Тоді відновили фасад, замінили вікна та покрівлю. Минулоріч капремонт перейшов на верхні поверхи будівлі, у коридори та кабінети.
Ремонт третього та четвертого поверхів на фініші. Тут замінили електромережі, водопровід, опалення. Залишилося завести меблі.
Не будет старого, будет все, все полностью нового. В коридорах будут удобные.
Нічого не буде старого, буде все нове. У коридорах зручні крісла, у кабінетах шафи, стільці, нові столи.
У будівлі роками не було гарячої води. Скоро встановлять бойлери, вже підвели оптоволоконну лінію. Тепер проводять телефон та інтернет. Змонтували пожежну сигналізацію, буде й відеоспостереження. У поліклініці нарешті з'явиться ліфт. Раніше його ніколи не було. Вже готова шахта. Незабаром встановлять нову кабіну ліфта.
Конечно, нужен лифт. Тут же поликлиника, все.
Звичайно, потрібний ліфт. Усі хворі з різними недугами, вони не можуть піднятися на четвертий поверх. Це дуже добре, що буде ліфт.
Изначально были большие проблемы из-за того, что габариты лифтов не были.
Спочатку були проблеми, бо ніякий ліфт не сідав у наші габарити, тому ліфтове обладнання довелося замовляти прямо під нашу будівлю. Приступаємо до монтажу ліфтового обладнання. Шахту вже змонтовано. Ліфт пройшов розмитнення і вже готовий до монтажу.
Ремонт продовжується. У жовтні розпочнуть капремонт перших двох поверхів та підвалу, а наступного року упорядкують двір і облаштують паркування.
Тирасполь – друга школа. Спеціальна комісія перевіряє, як підготувалися до нового навчального року. Дивляться все – класи, спортзал, їдальню, медпункт та двір школи. Все має бути чистим та безпечним.
Мы прежде всего отремонтировали наш медиакабинет, кабинет открытого доступа.
Ми насамперед відремонтували наш медіакабінет, кабінет відкритого доступу, абсолютно нові і линолеум, і стіни. Ми, звичайно ж, упорядкували і пофарбували спортивний зал. Було відремонтовано багато кабінетів, тобто школа готова зустріти своїх дітей. Зазначено, що потрібний капітальний ремонт спортивного майданчика.
Комісія обійшла усі класи. Одна з проблем – стан підлоги. Рекомендація фахівців – підлатати лінолеум. А ще перевіряли пожежну сигналізацію та вогнегасники. Все гаразд. До кінця тижня проінспектують усі столичні школи. А це дев'ята школа. Тут також усе обстежили. Окрім безпеки та чистоти, перевіряли, чи всього достатньо у школі. Наприклад, посуду у їдальні, ліків у медпункті. Особлива увага підлозі у класах та коридорах, а також покриттю у дворі школи.
Приемка учреждений – мероприятие традиционное. И направления, которые проверяются.
Прийомка установ – захід традиційний, і напрямки, які перевіряються, знайомі і УНО, і адміністрації, і школі. Тому ще навесні складається план заходів щодо підготовки закладів освіти до початку навчального року, де включаються всі необхідні моменти.
Перевірки проведуть до кінця цього тижня. Невеликі проблеми працівники школи мають усунути до початку навчального року. Більш серйозні вирішуватимуть разом з УНО та держадміністрацією.
Цієї п'ятниці в Тирасполі ярмарок вакансій. Його проведуть у клубі «Ветеран». Там можна буде поспілкуватися з роботодавцем та залишити своє резюме. Є вакансії кухарів та кондитерів, а ще потрібні електрогазозварники та оператори котелень.
Цель проведения нашей ярмарки –
Мета проведення нашого ярмарку – це сприяти нашим громадянам, а також створити контакт між роботодавцями та громадянами Придністров'я та громадянами, які прибувають на територію республіки. Буде надано можливість скласти резюме, пройти співбесіду, тестування.
Якщо немає потрібної освіти, є можливість перенавчання та підвищення кваліфікації. З вакансіями допоможуть усім охочим від 16 років. Є робота і для пенсіонерів. Потрібні вахтери, диспетчери, контролери квитків та касири. Отже, ярмарок вакансій у Тирасполі 23 серпня з 9 ранку до 12 дня у клубі «Ветеран».
Відкритий кубок Амаліги – новий турнір від Молдавської федерації «Соки». Проведуть у Тирасполі. З організацією допомагає єдиний придністровський клуб в Амолізі «Авангард ТБ ПМР». Є вже десятки заявок із Придністров'я, Молдови та навіть Румунії.
Вже 29 серпня поле Катерининського парку стане епіцентром нового футбольного турніру – відкритий Кубок Амоліги. Вісім команд із Придністров'я, Молдови і навіть Румунії готуються показати найвищий клас. Без яскравих емоцій не залишаться ні футболісти, ні глядачі. Вечірній прайм-тайм, прямі трансляції, велике концертне шоу та виступ телеведучих Першого Придністровського. І не лише.
Аврамов Женя.
Аврамов Женя виступить на відкритті, заспіває свої пісні. І, в принципі, як і всі помітили, коли вступає у справу Перший Придністровський, завжди бадьоро та енергійно.
Соку у Придністров'ї люблять, як підтвердження паркові гастролі країни авангарду ТБ ПМР. Грали в Дубосарах, Григоріополі, Рибниці, Бендерах і Тирасполі. І всюди телевізійники збирали аншлаги.
Мы от нашей команды «Авангард» ждем только победы.
Ми чекаємо від нашої команди лише перемоги та успіху, адже у нас новий тренер, у нас є нові гравці. Також ми запрошуємо усіх на Амолігу, адже там буде чудовий футбол. Багато емоцій, запальна, класна музика. Футбол поєднує. Приходьте і теж вболівайте за нашу команду. «Авангард ТВ ПМР».
Авангард! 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 Вперед!
Ігри проводитимуться щочетверга та п'ятниці. Старт 29 серпня, фінал 6 вересня. Катерининський парк дихатиме футболом. Приєднуйтесь, вхід на трибуну вільний.
У центрі адаптивного спорту «Інвапанспорт» у Бендерах пройшов турнір з настільного тенісу. У ньому взяли участь понад десяток спортсменів із Республіканського реабілітаційного центру для дітей-інвалідів та Тираспольського психоневрологічного будинку-інтернату.
Світлана вже неодноразово вигравала на змаганнях у лідерах і сьогодні. Каже, займається тенісом лише 2 роки. Допомагає перемагати швидка реакція та позитивний настрій.
Ловко, быстро, уверен и
Спритно, швидко, впевнено, уважною треба бути. Святковий настрій намагаємося перемогти.
Настільний теніс – один із доступних видів спорту для людей з обмеженими можливостями. Діти та дорослі однаково азартно ведуть поєдинки з ракеткою в руці. При регулярних заняттях розвивається рухливість кистей рук, плечовий кистьовий суглоби, дрібна моторика та координація.
Мы едем на турнир.
Ми їздимо на турніри, кубки заробляємо.
Зарабатываем.
Це енергія, це просторі зали Центру адаптивного спорту. Такі турніри відбуваються тут регулярно.
Наразі підбивають підсумки посилених двомісячних тренувань. За тенісними столами старші та молодші параспортсмени. Гра до 3 перемог із 5 сетів. У кожній команді по 6 чоловік.
Мы являемся одной большой командой, но не всегда у нас получается собираться в
Ми є однією великою командою, але не завжди виходить збиратися на тренування разом, тобто у кожного свій час. А тут у нас можливість поспілкуватися. Це певний елемент соціальної інтеграції. У суддівстві беруть участь люди без інвалідності та з інвалідністю. Це чудова можливість поспілкуватися, поділитися своїм досвідом і підбити справді підсумки, щоб кожен міг побачити, чого він досяг на тренуванні, чого він навчився. Я, звичайно, стежу за тим, як грають, потім це розбираємо на тренуванні і працюємо над помилками.
Переможці бендерчанка Світлана Корецька та Костянтин Берекет із Тирасполя отримали перехідний кубок та солодощі. Наступні змагання – щорічний турнір з петанку пройде 24 серпня у сквері Ленінського комсомолу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.